Доброго дня. Я перебуваю у своєму будинку за межами населеного пункту села Мироцьке. На відстані сімдесяти метрів від мого будинку дислокувалися війська Російської Федерації у лісі. Це сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія, місто Псков, а також полк морської піхоти з Владивостока і Рязанська дивізія. першого квітня о шостій годині ранку вони звідси пішли. О четвертій годині ранку вони відстрілялися з градом. Тут знаходились дивізіон градов в сторону Ірпіня, Бучі, Києва. До п'яти часов ранку велась стрільба. І після цього таке затишшя, і ще о п'ятій годині до шостої була тишина, і о шостій годині загули вони і пішли. До дванадцятої години дня вже я знаю з інформації, що вони покинули територію Київської області, зайшли в Білорусі. Тільки що я дивився інтерв'ю, якщо його можна назвати, інвертю, яка брала, яку брала Гончарова у Небетова, колишнього начальника головного управління поліції в Київській області. Ви знаєте, ніс такий бред, що невозможно витримати. В його стояла задача, знаєте яка? Щоб зброя не попала, поліцейська зброя не попала ворогу, щоб вовремя евакуювати поліцейських, це він в інтерв'ю дає, щоб ніхто не попав у полон. Стойте сюди. Ви для чого в цій країні знаходитесь? Щоб захищати народ чи, чи захищати своїх, своїх людей? То, що я і казав, це проходімець, який должен відповідати кримінально перед народом України, перед Бучею, Ірпіньом, іншими ділами. тисяча триста одна людина загинула в Київській області при окупації. Полтора полка поклало і ніхто не в отвіті. Він розказує, як вони порушили кримінальні провадження проти кацапів. Та цим кацапам прощення нет. Це ворог прийшов. А ти хто такий, постфакту будеш розказувати інформацію, в якій ти причасний? Та в тебе руки в крові. Це ж ти наробив цього всього, допустив. Ти не евакуював мирне населення, дітей, стариків, нікого в округи. Ти не організував цього всього, щоб це безпосередньо була твоя робота. Як приклад приводить, що в вісімдесят шостому году, та я без тебе знаю, я був причасний до цього всього.
Як в вісімдесят шостому году за два часа евакуювали місто Прип'ять, це шістдесятитисячне місто. Дві, два часа. А в їх було троє суток. Вони сюди до мене зайшли шістнадцятого, е, о шістнадцятій годині вечора двадцять шостого лютого. І почали наращувати те сили і засоби в цьому лісі. Вони окопались, по периметру було три кілометри, і в глибину е, в, в, ето, було вкопані десь два кілометри. Це орда стояла. Кинуло людей на призволяще в селах і в містах, і Буча, і Ірпінь, і пішло розказувати. Я звернувся до кримін... до Д Б Р, в С Б У з приводу цього питання, щоб розібралися і дали правову оцінку цьому діятелю, а не його на повишення. За що його на повишення? За те, що він гробив стоку людей мирного населення. Евакуював поліцію, зброю, він хвастається цим усім. І він порушив кримінальне провадження. Коли ті кримінальні провадження будуть проти кацапів примінені? Що ви блудите? Ви посадіть оцього, оцю тварину, заберіть його, знірвіть погони і поставте його на фронт послід. Як штрафника, блін. Більше толку. Він за скільки в нас війна за одинадцять років, знаєте, ким він став? Він став кандидат юридичних наук, потім е, этот, доктор юридичних наук, професор, понімаєте, генералом став. Він хіба чим займався? Він займався своїм особистим кар'єрним зростом. І плювати йому на простий народ. Повірте, люди добрі, я тут очевидець бачив усе. Я водив тут і розвідку, і С Б У показував докази, вони шукали, Генеральну прокуратуру, і карний розшук М В С України. Водив, показував, я взяв все очевидець цих подій. Ви розумієте? Ця тварина должна сидіти в тюрмі, і я доб'юсь цього всього, як би не було. Я йому покажу український народ, як до його ставитись. Не на кого звалювати це всі провини, не евакуювати населення і розказувати мені. Гарного дня, далі я буду інформувати.